Перед курсантами Ковельської технічної школи виступив командир військової частини полковник Володимир Денисов, який розповів допризовникам про історію та традиції ковельських військових і порадив юнакам уже сьогодні активно готувати себе до служби в армії. Помічник командира частини з виховної роботи, депутат Ковельської міської ради Володимир Матвєєв розповів курсантам про законодавство України, яке регламентує порядок проходження служби у Збройних силах України. Допризовники мали змогу наочно познайомитися з побутом та умовами проходження служби сьогоднішніми солдатами. Юнаків приємно здивувало не лише сам порядок на території військової частини і в самих побутових приміщеннях, а й та увага, з якою поставились до них діючі військові. Курсантам не лише розповіли, а й продемонстрували те, як потрібно поводитись із бойовою зброєю. Практичні заняття зі стрільби підготував і провів заступник командира частини підполковник Олег Козенков. Лейтенанти Олександр Зайка та Геннадій Дорожа допомагали правильно приготуватися, а викладач Володимир Фалюш навести приціл при виконанні стрільби з автомата Калашникова. Кращими на вогняному рубежі були курсанти Вадим Борисюк, Олександр Борчук, Сергій Назарук, Микола Ткачук, Олександр Наумчик та їхні товариші, які стріляли на відмінно. А ось такий вигляд має казарменне приміщення, де воїни проводять своє дозвілля. Капітан Віталій Андрощук розповів юнакам про насичений режим дня та побутові умови солдатської служби. Допризовники побували також в караульному приміщенні, де ознайомились з підготовкою та несенням служби наряду вартових, а також в солдатській їдальні. Керівництво та курсанти Ковельської технічної школи, директор Едуард Герасимов, висловили щиру вдячність командуванню військової частини за організацію та проведення цікавої змістовної екскурсії, яка запам'ятається майбутнім воїнам як перше знайомство з армійськими буднями.